Зараз я вам покажу, як я вибираю гілочку. У мене кущик смородини, яка мені дуже подобається, чорна. І мені треба її укорінити. Я беру гілочку, вибираю гілочку приріст цього року. Оця частина ще зовсім молода, оця частина трохи вже задерев'яніла. Краще брати ту частину з тою частиною, що вже задерев'яніла. Але така теж укорінюється. Відрізаємо і йдемо укоріняти. Багато ще різних інших варіантів, якими можна укорінити. Але такий укорінювач зазвичай у всіх під рукою є. Ось наша гілочка, яку ми зрізали. Що ми робимо? Ось трошечки частина, яка почала древісніти. Тут ми залишаємо сантиметр, коли обрізаємо, або півтори нижче почки. Тепер відрізаємо листочок над першою почкою, відрізаємо листочок над другою почкою. Ось ці дві почки у нас будуть в землі потім. Оці дві почки у нас будуть над землею. Відрізаємо десь пів сантиметра над почкою. Ось так. Ось це буде один у нас саджанець потім. Тепер те ж саме робимо на наступній частині гілочки. Відрізаємо листочок над нижньою першою почкою, відрізаємо листочок над нижньою другою почкою, залишаємо одну з листочком і другу почку з листочком. І відрізаємо зайве. Оцю вершинку зазвичай вже я не укорінюю, тому що вона дуже молода, занадто молода. Все, оця частина можна з цих листочків, у мене це чорна смородина, ці листочки можна помити, підсушити і чайочок заварювати, наприклад, або у консервацію додавати. Так, у нас залишилися ось цієї гілочки два таких черенка. Що нам треба зробити? Оці листочки занадто великі, вони будуть багато вологи з себе випарювати, тому Ось цю частинку листочка відрізаємо, це також можна на чайок пустити. Такий аромат зараз гарний. Оцю частинку ми обрізаємо листочка. Залишаємо ось такі, тільки обов'язково залишаємо, тому що процес фотосинтезу теж гілочці допомагає укорінюватися та розвиватися. Тому обов'язково частину листочка залишаємо. Те ж саме робимо і з другим листочком. Відрізаємо зайве. Це у нас на чайочок. А оце будемо укорінювати. Обрізали. І тепер оцю частину, яка у нас від нижньої почки до місця, де ми обрізали, тут обрізаємо перпендикулярно і зверху обрізаємо перпендикулярно. Це не дуже принципово. Тепер беремо гострий ніж, я беру канцелярський, гострий чистий ніж, щоб не занести інфекцію. І робимо вертикальні від почки до низу, робимо вертикальні надрізи. Надрізаємо кору, тільки кору. Робимо надрізи зверху вниз, обережно, щоб не порізатися. Ось такі надрізи. Саме тут у нас потім будуть з'являтися коріння. Робимо десь 4-5 надсічок таких. Ось такі надсічки зробили вертикальні. І тепер занурюємо у воду. Як ми підготовлюємо нашу воду для укорінювання? Зазвичай оце я роблю потім, спочатку воду робимо. Що ми для цього робимо? Беремо стаканчик, я беру прозорий або баночку якусь, щоб було потім видно рівень води. Це принципово. У нас відстань від почки до низу черенка десь 1,5 см. І ось сюди ми наливаємо води, щоб було 1,5 см від низу. Все, і не більше. Ось тут у нас повинно бути 1,5 см. Тепер беремо будь-який мед. Я не вимірюю там на літр ложку або на півлітру, півложки, ні. Я беру ось так маленький стаканчик, налила скільки треба водички і взяла на кінчику ложечки меду набрала. Трошечки водички, трошечки меду. І перемішати. Добре розтворити треба мед у водичці. Розмішали. Краще, якщо мед ще рідкий, але в мене він такий ще з зими.
Ще грудками. Повністю розчиняємо, це дуже швидко. Ми зайвого часу не витрачаємо на такі речі. Все розчинили. І тепер наш живець ми ставимо у водичку так, щоб у воді була тільки та частина, на якій ми робили вертикальні надрізи. Тобто тільки ось ця частина. Те ж саме ми робимо з другим живцем. Нижня почка наша, тут десь сантиметр півтори донизу. Обережно робимо ось такі вертикальні надрізи. Тут сильно давити не треба, тому що кора дуже тонка ще у цього живця, щоб не розрізати його зовсім. Нам треба ось так зробити надсічки, надрізи тільки на корі. Зробили і також ставимо у стаканчик. Через днів 5, 7, може 10 зазвичай з'являються корінці на всіх живцях. Ну, буває, що один-два живці вони не приймаються, але це сад-город, тут не все 100%, як і у всьому житті. Так, поставили і поставили на віконце, щоб був фотосинтез. І слідкуємо тільки за тим, щоб рівень води завжди покривав оцю частину живця, який ми надрізали вертикально. Щоб ви не чекали, я вам зараз покажу. Я тиждень тому укорінювала такі ж самі гілочки. Зараз подивимося, що там у нас укорінилося. Ось у цьому стаканчику у нас ось трохи водички. І ось що у нас вже укорінилося тут. Ось коріння, це був живець молодий, це отака частина без затверділої кори. Ось така частина була. І ось цей живець пустив корінці. 7-10 днів на це треба. Так, ось дивіться, отой, що задревесніла вже кора, на цьому з'явилися вже такі місця, де точно вже починають рости корінці. Ось буде корінець, ось тут будуть корінці, вже ось так от набрякло все, і вже от-от корінці з'являться.
Ось живець, теж трохи задревісніла кора. І ось там, де ми надрізали, там вже, ось бачите, надрізано і прям рядочком-рядочком вже з'явилися гарні корінці. Занурюємо у воду. Так, я не сказала. Ми оцій воді, в яку ми додавали мед, тримаємо декілька годин або сутки. Ну, я зазвичай або на ніч залишаю, або години на 8 залишаю, якщо, наприклад, вранку зробила. Десь на півдня. Ну, сутки теж можна потримати у медовій водичці. І потім ми цю воду зливаємо і наливаємо чисту воду. Так само рівень нашого живця. Ось ще в мене стаканчик я укорінювала. Подивимося, що тут у нас. Ось, дивіться, ось такі корінці з тих місць, де ми надрізали, вже довгі, там ось маленькі ще наростають. Ставлю. Ось теж трохи задревісніло. Тут корінець перший зверху під почкою виліз, а там теж набрякло вже, і скоро-скоро вже з'являться нові корінці. Оце молода частинка, де не було задревіснілої. І ось, бачите, тут не видно корінців, але збираються. А тут вже ось такі маленькі корінці є. І це пройшов тільки тиждень. Через 10 днів тут на всіх живцях будуть корінці. Ось він вже набряк, от-от полізуть, ось там білі такі крапочки видні. Там будуть у нас корні. Потім, коли ви побачили вже, що гілочка жива, що там іде процес виростання корінців, можна ось такі живці вже висаджувати у ґрунт. Якщо ви впевнені, що там у вас у ґрунті будете притиняти, напівтінь буде або тінь. Якщо ви впевнені, що зможете поливати, не будете забувати, то можна прямо у відкритий ґрунт саджати, але добре-добре поливати треба живець. Але якщо не впевнені, що ви зможете за цим слідкувати, то я зазвичай висаджую у стаканчики. Ось такі. І ось я висаджувала десь 3 тижні тому я укорінювала, і ось вже випустив Десь місяць, мабуть, да, з місяць тому я висаджувала такий самий живець. Ось він сам живий, листячка зелене у нього. І ось він пустив вже нову гілочку. Коли там вже добре буде багато коріння у стаканчику, тільки тоді я вже висаджую на постійне місце. Перевалку роблю. Ось цей у мене такий гарний, теж ту саму смородину укорінювала. І оцей теж. Ось я відрізала тут дві почки, навіть три у мене зверху я залишила. Там багато вже коренів, я впевнена в цьому, і вже скоро, у серпні або у вересні, я буду висаджувати у відкритий ґрунт на постійне місце, добре поливати, щоб до морозів вже ці живці прижилися. І наступного року вже у мене будуть нові кущики. Так що укорінюйте, спробуйте, дуже-дуже гарний укорінювач – це звичайний мед. Буду рада, якщо це відео було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал. Я планую розміщувати багато цікавого та корисного. Дуже важливо слідкувати за тим, щоб рівень води, яку ми налили у стаканчик, був не вищий і не нижче того рівня, до якого ми надрізали черенки. Тобто у цих випадках у нас буде 1,5 см. Налила 1,5 см води і занурюємо так, щоб у нас по першу почку було тільки занурено. Все, і залишаємо цей стаканчик стояти десь до одної доби, тобто від 8 годин до доби наші живці стоять у меду, у медовій водичці. І потім ми цю воду зливаємо, сюди наливаємо замість неї звичайну воду, чисту, відстояну бажано, і тримаємо так наші гілочки до того, як у нас не з'являться корінці. Потім ми ці живці або у ґрунт відкритий саджаємо на постійне місце, але обов'язково слідкуємо, щоб земля була завжди зволожена, і краще, щоб було тінь на півтінь, щоб не згоріли на жаркому сонці.
Або можна посадити на деякий час як розсаду у стаканчики. І потім вже висадити на постійне місце, коли добре-добре вже укоріниться, багато буде корней. Дуже полюбляю укорінювати чорну смородину, тому що після процесу укорінення залишається дуже багато ароматних таких листочків, з яких потім ми деякий час ще робимо чаї. Або якщо я роблю консервацію, я ці листочки додаю до огірочків, помідорків та інших. Все, бувайте! Гарних вам врожаїв, гарного укорінення та розмноження ваших рослин. Миру нам всім! Та заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте ваші лайки та буду рада вашим коментарям. До побачення!